Невже ви не чули про діда Івана? Йой, то прикро, то шкода. Тоді ви доїжджали тільки до Коломиї, бо хто забирався далі в Карпати, у Яворів, Надвірну, Космач, Яблуневе чи в самий Косів, той з дідом Іваном не міг не здибатися. Діду Іване, а розкажіть но, як ви у Києві гостювали?
Я поїхав в Київ, у мене донька в Ставрополі. Та я не знаю, куди йти шукати на цей Хрещатик. Ну, я де знаю, бо я там зрода не був. Але трамбіту маю собі. Я пішов, що то є? Яка трамбіта? Ви то вмієте трошки, кажу. А ну заграйте. Ви знаєте, а це на самий Новий рік. Я кажу, я буду клопит, бо така тривога, де з трамбіки заграв в Київ. Ні, батько, ви знаєте, це українське столичне місто. Давай, батько, заграй. Я заграв, бо я вмію трошки заграти. Він ж хап шапку зробив, а ну, по трусі, я кажу, не жабрак, я жабрак. Тьфу. Заграю на трамбіки, аби чути на вим світі.
Випадок, що стався в столичному місті Києві, вельми розсердив діда і вкрай насмішив усе село Річку, де дідова хата найвища в горах. Якщо в історії міст і сіл України про село Річку згадується десь із 1735 року, то по дідовому родові, як по карбованому дереву, цю історію можна перемацати пальцями. Йой, діду Іване, діду Іване, йой, дідові карби.
Перша Австрія була, Франц Йосип панував 60 років. Франц Йосип з Відня.
Потім румунські бояри побули трошки, потім польські паничі.
Ну, ви знаєте, що гуцули. Спереду ноги мели, ззаду забули. Це проські гуцули. Але вони такі гори не покидають, бо наші гори кригою в куки. Вони Богом боязливі, Богом не забуті.
Потім прийшла наша рідна радянська влада.
Добрий день.
О, добрий день, куме. Сідайте, сідайте, сідайте.
І ще триває кумочку, а так потихоньку.
Що ви, куме, собі? А ну, прошу, сідайте там.
Дякую, кумочку, запрошую.
Сідайте.
Як там по-стариковськи на горах?
Ну, гори наші, знаєте, гуцульські гори, кругом куків.
На, як святкували?
Тепер дідові полежати можна. Але, певно, ви не знаєте діда Івана та й не були в дідовому колгоспі-мільйонерові 40-річчя жовтня у його голови Миколи Григоровича Копчука.
Ну, а на полонині ще море там не видно? Ну, то треба би сте фотографію дали, аби ми виготовили вам пропуск. Бо
Оце у мене робочі два. 10 листів. На кожному листі печать, правдива. Чим се затверджує документ? Печатку. Документа то є мозолі. Отак то кумочку золотий. Я маю 70, уже 8 рік. Але, видите, живу, не можу сказати, що біда. Бо той лайдак, котрий не хоче робити, тому біда. Бо він йде, шукає долю в чужому полі. За високими морями, за глибокими горами. Там любо жити, бо не треба ніц робити. Я молодий оженив, що взяв стару бабу, що мала землю. Так знайшлися діти, так я собі думаю, горе переживав. Кортіло би де жити коров, ну в горах жити, може би ще й коника купив. Та я отак на то сказав: Господи, поможіть мені все, аби я купив кавальчик землі. Та й два кавальчик землі купив.
Ви знаєте, зразу як ми їхали з Коломиї, встали з поїзда і глянули сюди на гори, то ми злякалися. Бо ми ж з степу, ми ніколи не бачили гір. А то так було вдалі гори, а напереді така сизий туман такий. Ми собі думаємо, це ж ми туди їдемо. Діти були переростки, міг сидіти учень 9 років і 16 навіть років.
Це перша вчителька села Марія Іванівна Копчук.
Учили ми дітей у три зміни. У першу зміну вчили перші, четверті класи, після обіду вчили старші, а ввечері дорослих. О, це учитель, потім у селі називають професор. А професору цьому по очереді люди приносили їсти.
А чоловік за 10 рублів йде косити. По біду.
Ну, а 70 так що по 15 карбованців у день.
Ну, а видите, ну це не біда. Нас було п'ятеро, у мого тата. Бо знаєте, п'ятеро, а це на корову, бо випасти, бо визимо.
Так.
Бутінами, полонинами робив чоловік, служив, торбу носив.
Бо ми давніше то просто капарниками були. В хаті що було?
Одна миска та й дві лежки, та й більше нічого.
Щоб наші діти, внуки жили так, як сьогодні. Бо що сьогодні, дивіться, що в нас є. Є що з'їсти, є що випити, що нам треба. Ми дякуємо за те, що світ його, за нашу власть, що ми сьогодні маємо хліб до хліба і живемо о. Заграємо на сопілочку, а я заграю, коли мені гірко. Ха-ха! І куба, у нас вуса не крадені. Там, де у людей на положеному місці вуса, бо якби крадені, ми б ховали там, де кума. Мадяри казали, бери діду вуса.
Якщо ви доїжджали тільки до Коломиї, то ви, напевно, могли й не почути про діда Івана. Але хто сходив далі в Карпати, бо що то за гори без діда Івана?
Так аби...
Що за Карпати і що за базар у Косові?
Кумо.
Кумо, куме, а я хочу, щоб ви були зі мною.
Та ні, я хочу з молодою підбирати.
Ви ліпше молоду знімайте, стара не хоче.
О, та бо я старий, кум, а ну слухай, я старий, а дядь матері я там самий.
Так, Ролю. Так, стара не хоче, і ви ліпше за молоду.
Бо слабий йде кроком, а дуже бігом за слабим.
Та старого вовка молода ярче крути.
От ти знаєш, ви що куму, я знаю, газду ветко по плотові, газдиню по котові.
Я покотили, так, куме.
І так, я не га.
Файна свиня.
Файна, файна свиня. То все.
Та я файна, куме.
Файно, файно. Ми обоє файні, ми є гуцули.
Ну, обоє файна, гуцули, ну.
Що гуцули?
П'ятку мені за це.
Ми пані п'ятка ти за раз,
Раз, два, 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 три, чотири.
два, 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 три, чотири, сім.
Яшка більше нема.
Свиня наша, а сало ваше.
Так.
П'ємо могоричку, п'ємо, п'ємо.
П'ємо, куме. Я.
Ай, гура!
От таке воно, наше село Річка, де за останні 40 років невпізнано змінилося життя і побут гуцулів. Але є в цій історії і сумна сторінка. Помер дід Іван. Помер легко, як і жив. Не дома, не в лікарні, в горах.
Отак наші гори. Тоді веселий, тоді багатий, буде серденько повола гуляти.